Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Дуже багато, п'ятнадцять.
п'ятнадцять тисяч гривень. Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, десь вісім.
вісім тисяч. На що у вас найбільше йде?
Ну, на харчі.
Скажіть, а звідки ви самі?
Зараз в Херсоні, в Новій Каховці.
Що з вашим житлом? Що у вас лишилося там?
Його вода знесла. Дома немає зовсім. Як зірвали ГЕС, і дім поїхав разом з водою.
Ви у родичів тут живете?
Так, в мене дочка тут, ну вона зараз в Німеччині, так що я із зятем тут
В Каховці як довго ви прожили?
багато років.
Чим ви займалися раніше?
І вісімдесят шість років.
Так.
Так я вже, вже на пенсії, на заслуженій.
На заслуженні. А працювали ким все життя?
Маляр.
А яка у вас пенсія? Чи вистачає вам хоч на щось?
Пенсія у мене три шістсот. О, ну це небагато.
Зовсім.
Вона тяжка.
Що ви можете побажати сьогодні нашій молоді?
Бути сміливішими, дружніми і добиватися, щоб скоріше прийшла до нас перемога.